Попрощатися з народним художником України Володимиром Микитою в обласній філармонії прийшли рідні, друзі, закарпатські митці та представники влади.
Ми втратили великого майстра, тому що так як він зумів, зумів показати наше Закарпаття, його всі сторони, і хороші, і погані. І це все складало ту хрестоматійну частину його творчості, яка на сьогоднішній день, я вважаю, для нас всіх є такою, як, як Біблією.
Володимир Микита до останнього залишався відданим своїй справі, говорить художник Борис Кузьма.
Буквально за день до смерті він питався поговорити по телефону, але не зміг, але передала донька, що він питався, як, як у спілці справи, до чого ми, що у нас, які проблеми і так далі. Тобто людина жила, це, це його було життя. Життя в нього прекрасне було, тому що він зумів реалізувати майже всі свої творчі плани.
Художник з чого складається, що з дев'яноста процентів трудолюбія і з десяти процентів таланту. А він мав і того дуже багато, і того дуже багато. Ну і своїм життям показав, що наполегливість, труд, робота, той труд творчий, який він робив, ну, це такий дуже замітний слід лишив у мистецтві Закарпаття.
Скульптор Василь Роман каже, Микита продовжував писати картини попри все.
Цікаво, що втрачаючи зір, він мав складні операції на очі. А він після операції каже, я почав бачити колір, я почав інакше бачити свої старі роботи, який там ненормальний синій. І оцей останній період, майже абстрактні, вже він співставляв кольори просто, але настільки вони останній період гармонійний, це людина піднялася на якийсь власний новий рівень, такий повна зрілість, скажімо, в сто років повна зрілість. Ну, цікаво, цікаво, гарний приклад для, для того, щоб так жити.
Володимир Микита – один із класиків Закарпатської школи живопису. Художник був лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка, академіком Національної академії мистецтв України та почесним громадянином Ужгорода, нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого четвертого та п'ятого ступеня. Майстерності Володимир Микита навчався в іменитих закарпатських художників Адальберта Ерделі, засновника Закарпатської школи живопису, Федора Манайла та Йосипа Бокшая. Найчастіше у своїх роботах Микита змальовував закарпатські пейзажі, сільський побут, фольклорні та етномотиви, а також писав портрети. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.